Вітаю всіх, шановні глядачі. Йшов другий день світової торгівельної війни, а фондові ринки продовжують штормити. Американський індекс NASDAQ Composite, що складається переважно з технологічних компаній, вперше впав нижче рівня березня минулого року, десь на межі цього ж і відомий індекс Dow Jones. Що тут вже сказати про нафту, ціни якої після оголошення мит з боку Китаю, контрмит, досягли рівня двадцять першого року. Погано буде всім, але кому буде найгірше і що буде з нашою економікою, давайте розбиратися. Навіть китайські мита на американські товари були цілком очікуваними, оскільки на крок С Ш А Китай відповідає швидко і радикально. Як ми вже і казали, вчорашнє падіння було лише початком. Надалі ринки будуть падати по мірі впровадження нових мит чи обмежувальних заходів. Головним маркером цього дня є відкат цін на нафту двадцять першого року, точніше навіть це ще менших цін, оскільки за цей час долар встиг відчутно знецінитися. Впевненість інвесторів у рецесії зростає, тож падають очікування щодо споживання нафти. Плюс вчора ОПЕК плюс неочікувано збільшив видобуток, тож пропозиція нафти стає більшою за попит. Відповідно, ціни на нафту падають. Це хороша новина для нас, оскільки ціна московського Уралс нижче Brent, яка вже впала до шістдесяти п'яти доларів. Відповідно, Уралс впаде нижче прайс-кепу у шістдесят доларів за барель. А зі стелею там ще буде серйозніше. На даний момент ще немає даних про спотові ціни, за якими продавався Уралс протягом цього тижня, але вже через місяць ми їх, звісно, дізнаємося. Зважаючи на те, що ще у березні двадцять п'ятого року нафтогазові доходи Москви впали на сімнадцять відсотків відносно минулого року, навряд чи там будуть оптимістичні для Кремля цифри, що в свою чергу суттєво ускладнює ситуацію з бюджетом, який перші два місяці закрився з дефіцитом. Падіння нафтогазових доходів Москви, звичайно, хороша для нас новина, проте не варто забувати про їх заначку у вигляді фонду національного благосостояння, якого вистачить на цей рік в умовах такої турбулентності. Для нас, українців, падіння нафти теж хороше явище, оскільки ми імпортер нафтопродуктів. Проте рецесія може зачепити попит і на продовольство, оскільки рецесія – це невідворотне скорочення доходів. Правда, тут вже непередбачуваність ринків продовольства грає на нашу сторону. Врожай минулого року був поганим, що призвело до зростання цін на аграрну продукцію. Урожай цього року ще невідомий, тому ціни на продукцію аграрки на ринках лишаються відносно стабільними. Ціна ф'ючерсів на кукурудзу майже не змінилася за останні дні. Мабуть, всі скупляються попкорном в очікуванні продовження. Те саме стосується і цін на пшеницю. А от ціна на соняшникову олію, головним експортним продуктом України, незмінна. І це добре для нас. Проте, чи довго буде така ціна, невідомо. Соняшникова олія багато де використовується в харчовій промисловості. Якщо буде рецесія, впаде попит на її продукцію, особливо дорогу. І разом з тим, треба розуміти, що є неврожай оливок, що грає на нашу сторону в цей важкий час.
Ба більше, американські мита та перспективно запроваджені контрмита можуть вплинути на ринок кукурудзи у світі. На ньому Україна теж є одним з гравців, що може за потреби замінити американську кукурудзу і в інших країнах. Поки Україна перебуває у виграшному становищі, оскільки основа нашого експорту – аграрна продукція, що не скажеш про металургів, на яких оці всі митні війни вплинуть найбільше. По-перше, під час рецесії точно падає будівництво, що зменшує попит на сталь. По-друге, США були одним із ринків для нашої металургійної продукції. Зараз вони запровадили хоч низькі, але мита, що вплинуть на попит на нашу продукцію. Та й загалом по світу зараз почнуть продавати метал поза США всі на світі, враховуючи, що металургійна продукція в світі зростає по кількості, а ринок американський закривається. Тож конкуренція буде така серйозна. Нашій металургії так погано через блокаду та втрату колишніх постачальників коксового вугілля. Так тут ще й такий виклик. Вони, звичайно, все переживуть, оскільки є ще внутрішній попит, що зростає. Але існує ще один важливий фактор впливу на нашу економіку – фінансування з Є С. Рецесія вже вдаряє по матинці Європі, тож вона може і частково різати гранти та кредити до нашого державного бюджету, що лишається дефіцитним. Звичайно, вважаючи на важливе значення України для європейської безпеки, це дуже малоймовірний сценарій, але його також треба розглядати. Взагалі, Європі буде погано від нової війни, але все ж це буде залежати від ходу перемовин між Є С та США. Новий оборонний план Є С та прихід Мерца до влади покращив очікування німецьких інвесторів. Навіть попри падіння, німецький індекс DAX на дванадцять відсотків вище за рівень березня минулого року. Зараз багато німецьких автомобільних компаній думають над участю у проєкті переозброєння. Буквально на днях директор Porsche заявив про бажання взяти участь у проєкті переозброєння Є С. Колосальні вливання, що очікуються за планом Урсули фон дер Ляєн, можуть стати потужним драйвером для європейської промисловості, що досі не може оговтатися від двадцять другого року. Подумайте самі, сотні мільярдів євро. Ці кошти дозволять багатьом європейським концернам не лише вийти з кризи, але й модернізуватися, ну і трошки подемпінгувати на світовому ринку, хоч він вже буде втрачати значення по мірі кластеризації економік. А от кому вже погано, це США та Китай, основні візаві протистояння. Китай оголосив про мита на американські товари вже після закриття своїх бірж. Але, як ми побачили по нафті, там навряд буде зростання в понеділок. А от у американців продовжується круте піке. Буквально поки писали сценарій, Dow Jones вже пробив майже три відсотки. Ці числа можуть нам вдатися неважливими, але цей індекс впевнено наближається до рівня березня двадцять четвертого року. Ну, про NASDAQ Composite ми говорили, теж впав нижче минулого року. І це серйозні наслідки. Найбільше американсько-китайські та американсько-європейські розбірки будуть впливати на таких гігантів, як Apple, що має виробництво у Китаї, Amazon, що має сильне представництво в Європі, ну і компанії з виробництва напівпровідників.
Давайте ще раз подивимося на значення ринку сировини. Окрім індексів нафти, падає також мідь, срібло, навіть золото. Перше критично важливо для виробництва електроніки. А якщо вона падає, значить очікується рецесія і скорочення виробництва техніки. Проте, вкотре нагадаю, що це не остаточні показники. Хто знає, якими будуть перемовини між США і ЄС, чи не запровадить ЄС мита у відповідь, і чи не вдарить Єврокомісія по найболючішому місцю американського сектору послуг та технологій. Єдиний вплив, який українці від цих розбірок вже відчувають, це падіння курсу долара та євро до гривні. Якщо вони продовжуватимуться, воно стане негативним фактором, оскільки наповнення державного бюджету напряму залежить від курсу. ен бе у навряд чи дасть гривні сильно зміцнитися і скористається моментом для зменшення валютних інтервенцій. Золотовалютні резерви у такі часи треба берегти. Стежити за оновленням фондових ринків та економік світу ви можете у нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Там ви майже у режимі реального часу будете моніторити ситуацію, що відбувається у світі. Тож доєднуйтесь, дякуємо за те, що дивилися. Всім всього найкращого. До побачення.